Доброго дня. Доброго. Що вас турбує? Мій котик погано себе почуває. Я не знаю, він нічого не їсть, не активний. Куди ти? Давайте я його тоді огляну. Огляньте його, будь ласка. То я не знаю, що з ним. Добре, давайте свого котика. Тримайте. Не мені давайте, покладіть його на підлогу. Добре. Поклала, а що тепер? Зараз подивимось. Так, для цього нам потрібна ось така штука. Так, що в тебе болить? А що в нього болить? Не знаю. Так, давайте поглянемо блох. Блох нема в нього чи є? Не бачу. Так, тепер цією штучкою. Дивимось кліщ. Так, і блох знайду. Так, а тепер пінцетом. Так. Блох. Викидаємо на мордочки його. Нема. Тепер. Так, а ну давай тепер на іншій стороні подивимось. Ой, який ти милий. Ну що там, доктор, щось є? Ні, не бачу нічого такого серйозного, але просто він любить гратися. А якісь ліки треба? Так, треба. Зараз я їх вам напишу. Ваші ліки, скажу чесно, вони не дешеві. Ох, дякую. Та, будь ласка, приходьте ще. Дякуємо, ще прийдемо. До побачення.